Новий світовий порядок. Саміт ШОС у Китаї посилає тривожний сигнал Україні та Заходу. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал і вподобати це відео. У китайському Тяньцзіні відбувся 25-й саміт Шанхайської організації співпраці, найбільший в історії цієї організації, створеної під егідою Китаю та Росії. Як наголошують західні аналітики, ШОС дедалі частіше позиціонує себе як альтернатива західним структурам, зокрема G7 та НАТО. Аналітикиня Сарі Арно Хаврен з британського аналітичного центру Русі вважає, що посилення ролі ШОС – це тривожний сигнал для України та демонстрація поступової ерозії післявоєнного світового порядку. На її думку, саміт став майданчиком для просування російської версії війни в Україні серед країн глобального півдня. Учасники, зокрема Китай, Індія, Іран і Туреччина, не підтримують західні санкції проти РФ і розширюють з нею економічну та військову співпрацю. Ключовим меседжем саміту стало просування концепції неподільної безпеки та так званого шанхайського духу. Ідеї, які піднімають міжнародне право системою регіональних домовленостей між великими державами, де голос менших країн, таких як Україна, може бути легко проігнорований. Хоча в ШОС існують внутрішні суперечності, особливо між Китаєм та Індією, сам факт їхньої присутності на саміті є сигналом, що США та ЄС поступово втрачають монополію на глобальну дипломатію. Експертка також попереджає, новий багатополярний світ буде менш прозорим, менш демократичним і більш толерантним до авторитаризму. Чи зможе Україна відстояти свої інтереси в умовах формування нових глобальних альянсів? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про перспективи цього нового порядку, де Захід вже не головний. Євростат оприлюднив свіжі дані про безробіття Європейському Союзі, і Польща, попри сильні економічні показники, не змогла пробитися до трійки лідерів. Згідно з офіційною статистикою, рівень безробіття в Польщі у липні становив 3,1%, що дало їй четверте місце серед 27 країн ЄС. Попереду такі країни, як Мальта, Чехія та Словенія, середній показник по ЄС 5,9%. На перший погляд нічого критичного, але чому це тривожний сигнал? Тому що Польща ще нещодавно стабільно входила до трійки країн з найнижчим безробіттям в Євросоюзі і тепер поступово здає позиції. Це може бути першим дзвіночком уповільнення ринку праці на тлі геополітичної нестабільності, зростання цін і відтоку кадрів на Захід.
Ще більш тривожні цифри серед молоді до 25 років. 12,7% молодих поляків безробітні, і це лише п'яте місце. У той час, як в Естонії молодіжне безробіття б'є рекорди 27%. Навіть у стабільних країнах, таких як Німеччина 6,3% і Нідерланди 8,4%, працевлаштування молодих людей залишається гострою проблемою. Якщо ця тенденція збережеться, Польща може втратити репутацію країни з одним із найсильніших ринків праці в регіоні. Друзі, поділіться, а чи ви помічаєте, що роботу стало знайти важче, ніж раніше, і як це виглядає у вашому місті чи регіоні? Напишіть у коментарях, нам важлива ваша думка.